Тан-тан-тара-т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 а.
Найповажнішому волонтеру Закарпаття пані Катерині Омельчак присудили відзнаку Президента України – ювілейну медаль до 25-річчя незалежності нашої держави.
Державний прапор, золотий тризуб і червона калина. Тож будьмо пильні, не допустімо, щоб ворожий вітер наші символи ламав. Бо ми є велика українська європейська нація.
Бабуся Катя, як любляче називають жінку волонтери та військовослужбовці, щомісяця віддає частину своєї мінімальної пенсії на потреби наших вояків на Сході. Регулярно пише листи та вірші на фронт та відвідує Ужгородську військову частину.
Пані Катерина волонтерить уже з нами більше 2 років. З тих пір, пані, я не знаю, звідки вона про нас дізналася, але з тих пір вона щомісяця приносить частину своєї пенсії. Спочатку це була половина пенсії. Зараз більш важкі часи. Але щомісяця все одно 500 гривень вона до нас несе. І причому ми розуміємо, наскільки їй важко живеться самій, і кожен раз її умовляємо, що заощадьте десь на себе, витратьте десь на себе. Але це та людина, яку не вмовити так просто, наскільки вона ідеологічно не готова, ідеологічно сильна для того, щоб допомагати армії, допомагати і працювати на користь України, на користь нашої держави.
У камерній атмосфері спільно із вояками волонтери руху підтримки закарпатських військових вручили жінці почесну відзнаку – квіти та символічні подарунки. Головне ж для пані Катерини – увага, а мріє ця мужня волонтерка про встановлення миру в єдиній, незалежній Україні та вірить у молоде покоління.
Я радію з цього, що мене повідомили, що будуть вручати мені нагороду. Але я більше турбуюся про стан нашої держави, про стан нашого народу. Моя мрія, щоб на Сході закінчилося миром, щоб наш народ не страдав. Тому що я вважаю, що наша молода генерація не заслуговує на те, щоб їх нищили.